Під час зустрічі блаженніший митрополит Володимир привітав німецького дипломата з початком її місії в Україні та побажав допомоги Божої на новому поприщі. Посаду заступника голови дипломатичної місії Еф Ер Ен в Україні радник-посланник Анке Фельдгузен обіймає з квітня цього року. Вона в Україні не вперше. п'ятнадцять років тому уже працювала при посольстві Німеччини в Україні, опікувалася питаннями культури. На даному етапі пані Анке відповідає за внутрішню політику. Візит німецького дипломата до предстоятеля найпотужнішої і найчисельнішої в Україні церкви пов'язаний із її бажанням більше дізнатися про церковно-державні відносини та з'ясувати, який вплив має Українська православна церква на розвиток духовності у суспільстві. Митрополит Володимир охоче поспілкувався з дипломатом та відзначив, що український народ шукає Бога. І це вже є позитивним фактором. Блаженніший владика також розповів про потяг молоді до священницького служіння, свідченням чого є зростання кількості бажаючих вчитися в духовних закладах Української православної церкви. На завершення зустрічі предстоятель подарував пані Анке Фельдгузен Євангеліє українською мовою, видане видавничим відділом У Пе Це та фотоальбом із зображенням ікон.
Мені завжди здавалося, що духовний рівень суспільства – це дуже важливо для, для держави. Цінності, моральні цінності народу. Це дуже важливо, щоб розвиватися як добра цивілізована держава, як добра сусід інших держав.
До речі, німецький дипломат досконало володіє українською, яку вивчила у себе на батьківщині, і не вдається до послуг перекладачів.